Створюєш світ, і там люди, які тобі приємні, і герої, які ти хочеш, і сам героєм робиш. Очевидно, так і Нестайко жив.
Пам'ятаю, то було літо, коли я відпочивала в селі, і мені нічого там було робити, але були книжки. І ось мені потрапила до рук з бібліотеки сільської така зачитана-зачитана книжка, яка називалася «В країні сонячних зайчиків». Я страшно переживала через те, що я була веснянкувата. Хіба бувають красуні з веснянками? І тут я читаю «Країну сонячних зайчиків», там, де всі позитивні герої веснянкуваті, і дуже хороші, і дуже веселі.
Це ж придумати, да, під свинарником рити метро. От, потім коровою кориду робити. Ну, хто може таке вигадати, скажіть? Тільки Нестайко.
Дети равно ощущают радость, счастье, боль, страх. А там в его произведениях все это было. Произведения Всеволода Зиновьевича Нестайко переводились на многие, более чем 20 языков мира. И их с равной радостью и интересом читали дети, считай, по всему земному шару.
Ты читала?
У него выросли усы. Закричал и сказал закапывать метро, потому что туда провалилась свинья.
Всеволод Зиновьевич писал не про детей, не о детях. Он писал для детей. Он внутри остался ребенком на всю жизнь.
Зрештою, це був патріарх української дитячої літератури. Його «Тореадор з Васюківки» це стало першим романом-бестселером в українській дитячій літературі. І це українізувало простір цей український. Це була дуже важлива книжка, тому що вона доходила як до киянина, так і до волиняка, мешканця Карпатських гір чи Донецька, Луганська. Всі читали, всюди листи з усієї України свідчать про те, що цей твір був зрозумілий і прочитаний.
А, вот Женя на Женя.
Да. Вот это вот Женя.
Я. А Сава хочет быть похожей на вот это.
Что? А я бы тогда завел себе коровью семью и продавал молоко.
І жоден у нас письменник скільки не зробив для дітей, скільки зробив Нестайко. І не тільки для українських дітей, мені здається, для світової літератури.
Світ Нестайка – це веселий, сповнений гумору, сповнений несамовитих дивовижних пригод світ, який ніколи не закінчиться, бо кожна дитина, прочитавши його книжки, буде дофантазовувати ці історії.
Під час Революції Гідності в один з найтрагічніших днів, це 18 лютого, коли люди пішли до Верховної Ради, і там в Маріїнському парку було побоїще, а Всеволод Нестайко мешкав на вулиці Шовковичній. Це широкий будинок, і в ньому є такий, всередині будинку такий вріз, і цей під'їзд, через який в'їжджали машини, охороняли військові люди. І я, йдучи туди на цей мітинг, пам'ятаю, ми з сином йдемо, і там капітан, начальник, і я питаю, а ви знаєте, хто живе в цьому будинку? І вони так, яке вам діло? Ну, ми не хочемо, ну, ніхто не хоче з тобою спілкуватися. І я так, а хто читав з вас Тореадорів? І тоді той капітан, я читав. Тоді ще один солдат, я читав. Я кажу, то в цьому будинку, отут над вами, живе Всеволод Нестайко. Всеволод Нестайко! І вони з них в цю мить поспадала оця залізна маска, та, що вони от мусили служити там, ну, мамоні тій. І вони стали людьми.
11 лет ему было, когда началась война. И они с мамой в тяжелых условиях жили в Киеве. Мама была учительница, они жили при школе.
Двічі він ледь не розстався з життям під час Другої світової. Один раз, коли на нього було наведено дуло автомата німецького солдата, а він у бур'янах там щось робив. А ще один раз, коли вибухнув снаряд поруч. Був він свідком і оцих подій, коли у Бабин Яр розстрілювати, і це не могло не накласти відбиток. Шура і Шурко, от перша його книжка, то це, в принципі, це те, що пережито.
Батько дуже часто думав і часто зі мною говорив про наших предків. І він був дуже вдячний їм за те, що вони йому дали. Він взагалі казав, що вдячність – це дуже важлива риса для людини. І я це на все життя запам'ятала, що не можна бути невдячним. Так от він був вдячним своїм предкам і по батьківській лінії, і по материнській лінії. По материнській лінії був селянин Іван Довганюк. Дуже його любили, поважали. Він був дуже дотепною людиною. Батько вважає, що ця дотепність роду Довганюків, що вона перейшла до нього. Батьків батько був з священницької родини, був січовим стрільцем. Він виголосив доповідь на річницю Шевченка. То після того донесли, його заарештували, і він був репресований і загинув. Тобто батько дуже маленький залишився без батька, і це вже така доля покоління тих, чиї батьки були репресовані. Батько був дуже скромною людиною. Він ніколи не позиціонував себе як відомого письменника, і тому в нашій сім'ї ніколи не було культу батька, а був культ скромності в сім'ї. У нас дуже часто були застілля. Застілля були ще спочатку в комунальній квартирі. Це відбувалося дуже просто. Вінігрет, оселедець на столі, вишнівка, наливка, яку бабуся моя робила. Але сміху було стільки. Тому я і тоді, і зараз відчуваю, що батько – це батько, а не відомий письменник.
Коли я згадую Всеволода Зіновійовича, я згадую не жест, згадую там не якісь характерні рухи чи міміку, а я згадую його дуже цікавий, хитрий трошки і такий примружений погляд.
Мені сподобалась книга «Робінзон Кукурузо», але мені не дуже сподобалось закінчення цієї повісті.
Пригоди Яви на безлюдному острові. Він мені спочатку видався несерйозним хлопцем, але Ява зовсім інший.
Я читав і думав, ну як це Всеволод Зінов'євич так все знає про хлопців. Ось коли Павлуша хотів поїхати до Яви, він так догоджав своїй матері. Ми, мабуть, усі так робимо, коли хочемо кудись піти.
От і я так робив.
От і я так робив.
Дорогі друзі, спасибі вам велике за ті зауваження, які ви висловили тут. Я намагатимусь всі зауваження врахувати в своїй роботі.
Письменник завжди пише адресно. І коли до Нестайка підбігали діти і починали з ним говорити як з дуже близькою людиною, рідною людиною, яка знає про них все, ось це було найкращою премією, найкращою винагородою.
Когда ты переступал порог редакции, руководимой Всеволодом Зиновьевичем, ты попадал в атмосферу какого-то радостного общения. Его обожали в редакции все. В СЛке самой, может, конечно, кто-то ему и завидовал, не без того. Именно потому, что у него была лучшая редакция, ведь их там было много. Где бы он ни появлялся, на работе ли, или просто в компании, или дома у себя, он был центром внимания, эпицентром всех событий. От него невозможно было оторвать взгляда, и слушали в первую очередь только его. Но он не тянул на себя одеяло никогда. Он очень уважал людей вокруг себя.
У нього було завжди тисяча питань. Він запитав, як твоя дружина, як твої діти поживають, що ти робив учора, коли ти... Оці питання, я кажу, тобі тільки слідчими в ГПУ треба бути такими питаннями.
Треба було бачити, як, в принципі, незворушній і такий трошки, майже завжди іронічний Всеволод Зіновійович починав хвилюватися, червоніти і зазирати кожні кілька хвилин, ну так, 10-15 хвилин, 20 пройде, і він зазирає: Галина Тихонівна, ви скільки вже прочитали до свого редактора? Ви скільки вже прочитали? А що там?
Ідея запустити серіал Всеволода Нестайка «Радіобайка», яка називалася Всеволода Нестайка, з'явилася так, хотілося привести у студію дуже популярну людину. Ту людину, яку наші діти, наші слухачі дуже люблять, знають. Я подзвонила Всеволоду Зіновичу, кажу, от ви знаєте, виникла така ідея, як ви до цього поставитеся, погодитеся? І Всеволод Зінович каже, а чому б і ні, а давайте спробуємо.
Запрошуємо на передачу «Радіобайка» Всеволода Нестайка. В студії дитячий письменник Всеволод Нестайко.
Здравствуйте, любі друзі, дорогі юні радіослухачі. Сьогодні ми з вами продовжуємо наш радіосеріал «Казкові пригоди і таємниці».
У нас була свого часу дуже давно студія юних дикторів. І от приходили з школи, звичайні ж школярі, які потім після школи начитували наші програми, працювали, допомагали. І от були такі випадки, що якраз збігалося із записом, Всеволод Зіновійович закінчував, діти приходили. І от коли вони бачили, це що, Нестайко, у них так загорялися, вони одразу, та це він, автор, це наших Тореадорів з Васюківки. От, і просто не вірили. І завжди, а він так одразу казав, ну привіт, ну як там ваші справи, що там нового. Тобто, і вже починалася бесіда, і ми вже не могли відірвати ні дітей, не видворити, як кажуть, із студії Всеволода Зіновича. Вже починалася нова програма.
Дети за ним смотрели вот так на него и, разинув рот, и хвостиком за ним могли ходить и выполнять все его шалости, которые он для них придумывал. Абсолютно точно, что главные свои мысли, сюжеты он брал из собственного детства. Вот там рыжий ежачок, его так дразнили в детстве самого Всеволода Зиновьевича. Он в детстве был рыжим таким мальчиком, огненно-рыжим. И он даже свою эту детскую кличку сохранил в образе героя своей там книжки «Чарівні окуляри».
Те, що він вигадував, воно було близьке для людей всього світу через те, що оці герої його – це абсолютно реальні живі хлопчики, всі вони досить смішні. Крім того, в нього сюжетна лінія дуже цікава. Кудись він веде, кудись ці герої йдуть.
Они махали красным флагом, бегали.
Один мальчик ударил по носу.
Нет, по губе.
По губе. И они залезли в лужу большую. Ну, в болото, в болото. Корова же девочка.
Им казалось, что только она их понимает.
И любит.
Да. 21 страница. Не, у нас вот такая вот.
Дети, читая его произведения, они в первую очередь влюблялись в их создателя, в самого писателя.
И он казался им, ну, как бы героем этих книг, только самым главным героем. И им было очень интересно продолжить отношения с теми детками, о которых они прочитали. А кому напишешь? Всеволоду Зиновьевичу, Всеволоду Нестайко. Приходили мешки писем с автором просто Киев, Всеволоду Нестайко. И они доходили до адресата.
І я колись писав, що якби ці мільйони усмішок, які лунають під час прочитання його творів, якщо б якось під'єднати до електрофікації, <laughs> якось до цієї енергетичної системи, то вона би могла освітлювати ці усмішки, там, цілий Київ, я не знаю, який час. Пам'ятаю, як ми їздили в Україну, і десь туди в Запоріжжя, ще в інші місця. І я вперше побачив, як письменник такий відомий спілкується з дітьми. Це величезні зали.
Батько інколи літав на такі зустрічі, чи їздив на такі зустрічі в складі от таких делегацій українських, і там він зустрічався з дітьми ще й інших республік, але дуже часто по Україні це було і в Києві, і по Україні. І з часом все більше і більше ставало таких зустрічей, а потім, коли батько вже в останні роки не міг їздити в школи, колись в бібліотеки, то приходили до нас цілі класи, бо є бібліотеки, які переписувались роками з батьком, є школи і вчительки, які роками переписували з батьком. І вони приїздили, і писали, і бандеролі з малюнками надсилали, і вдома у батька висіли малюнки дітей, він їх дуже любив.
Всі для нього були сонечко. І маленькі діти, і отакі вже малята від 2 до 102. І це показує, як він ставився до світу. Тобто його звертання до людей лагідне, сонячне. Він, кажучи тобі сонечко, він хотів, щоб ти був сонечком, щоб ти був ближче.
Він хотів залишатися отаким Всеволодом Зіновійовичем усміхненим, сонячним, який його всі знають, який його всі любили.
Недаремно, коли ми проводили Всеволода Зіновича в кращий світ, то Більшість людей прийшли з соняшниками.
Я лично очень благодарна Всеволоду Зиновьевичу за его неиссякаемую солнечность. За то, что когда на душе кошки скребут, а ты откроешь книжку Нестайко, а там солнечные зайчики.
Дорогі мої друзі, спасибі вам, що ви читаєте книжки. Може, ви і мої книжки читали, спасибі вам за це. Якщо читали мої книжки, то ви наче мої родичі. Я вас люблю і шаную, і бажаю вам щастя і добра.